Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в саме серце баскетбольного нападу, в одвічну дилему: що краще – блискавична швидкість чи продумана майже шахова стратегія? Насправді, у кожної команди є обидва ці інструменти, але справжня майстерність – це знати, коли і який з них застосувати. Тож давайте розбиратися.
От уявіть собі ситуацію. Команда щойно заволоділа м'ячем. І що далі? Стрімголов летіти вперед, щоб застати суперника зненацька? Чи може взяти невелику паузу, спокійно розіграти комбінацію і знайти ідеальний момент для кидка? Це ключове рішення, яке ми сьогодні й проаналізуємо.
Ну що ж, почнемо з чистого адреналіну. Швидкий прорив – це навіть не атака, це справжній ураган, який просто змітає все на своєму шляху. Він базується на швидкості, інстинктах і бажанні покарати суперника за найменшу помилку.
Якщо казати простіше, то швидкий прорив – це коли ми використовуємо той самий момент, коли захист суперника ще не встиг повернутися і вишикуватися. Мета тут проста і, я б сказав, зухвала – атакувати кошик, маючи більше гравців, ніж є у захисників. Це гра на випередження в чистому вигляді. А ось як це виглядає на практиці. Все починається з так званого тригера – це підбір чи перехоплення. Одразу ж, миттєво йде перший пас уперед. Гравці не біжать хаотично, а заповнюють коридори, розтягуючи захист. Ну і фінал – це атака в чисельній перевазі. У захисту, будемо відверті, шансів майже немає.
Ось ця ідея з коридорами, вона тут ключова. Це не просто якась хаотична зграя, що біжить до кошика, а добре злагоджений механізм. Один гравець веде м'яч по центру, а ще двоє біжать по флангах. Таким чином вони розтягують той мінімальний захист, який встиг повернутися, і створюють ідеальні умови для передачі та легких очок. Це, знаєте, така собі краса організованого хаосу. Просто вдумайтесь у цю цифру – 3-7 секунд. Це весь час, який є у команди, щоб перетнути майданчик і забити. Це швидкість у її найчистішому прояві. Тут немає часу на роздуми, є лише час діяти.
Добре, але що робити, якщо суперник все ж встиг повернутися і вишикував щільну оборону? Ось тут ми переходимо від спринту до марафону, від блискавичного удару до справжньої шахової партії на паркеті. І називається вона позиційний напад.
На відміну від швидкого прориву, тут мета зовсім інша. Не просто забити якомога швидше, а методично, крок за кроком, розхитувати оборону, змушувати її помилятися і, врешті-решт, створити ідеальну можливість для кидка.
А це вже вимагає терпіння, дисципліни і, звичайно, командної взаємодії. І в цій шаховій партії є три золоті правила. Перше – це розташування, або, як кажуть, спейсинг. Тримайте дистанцію, щоб створити простір для маневру. Друге – заслони. Допомагайте партнерам звільнитися від опіки. І третє, найголовніше – рух. Віддав пас – рухайся. Ніколи не можна стояти на місці.
І цей методичний підхід, звісно, має свої конкретні схеми. Наприклад, система 1-3-1 з одним гравцем вгорі і трьома в центрі ідеально підходить, щоб тиснути на центр захисту. Або ж система 2-3, де двоє гравців на периметрі, вона чудово розтягує оборону і створює можливості для дальніх кидків. І це ж лише вершина айсберга, яка показує, наскільки глибокою може бути ця шахова партія.
Отже, ми маємо дві абсолютно різні філософії нападу. Давайте тепер поставимо їх поруч і подивимося, в чому ж полягають їхні ключові відмінності. Це допоможе зрозуміти, чому команди постійно перемикаються між ними протягом гри.
Ця таблиця, по суті, говорить сама за себе. Просто погляньте, час на атаку до 7 секунд проти майже 24. Кількість передач 1-3 проти 5 і більше. Ключова вимога – швидкість проти терпіння. Це ніби дві абсолютно різні гри, які відбуваються на одному й тому ж майданчику.
Знати обидві тактики – це, звісно, добре. Але справжня майстерність – це вміння зрозуміти, яку з них застосувати в конкретний момент гри. Це і називається читати гру.
І ось, власне, головний секрет. Вибір диктує не напад, а захист суперника. Якщо видно хаос і паніку в їхніх рядах, це зелене світло для швидкого прориву. А якщо перед вами організована стіна, час для терплячої облоги, тобто для позиційного нападу. Це і є мистецтво читання гри.
А ось чудова тренерська мудрість, особливо для позиційного нападу. Не більше двох ударів м'яча об підлогу. А чому так? Це змушує гравців думати про команду, а не про себе. М'яч рухається набагато швидше, ніж будь-який гравець, і це правило змушує його рухатися, створюючи величезні проблеми для захисту.
Ну і, звичайно, є типові помилки, які можуть зруйнувати будь-яку геніальну тактику. Перша – коли всі гравці збиваються в купу навколо м'яча, вбиваючи весь простір. Друга – зупинка під час швидкого прориву. Це просто гасить весь імпульс атаки. І третя, мабуть, найкритичніша – забути про страхового гравця ззаду, залишаючи свій кошик абсолютно беззахисним.
Отже, врешті-решт, все зводиться до одного. Напад – це мистецтво створення переваг. І тепер питання до кожного: а як саме буде створена ця перевага? За допомогою вибухової швидкості, яка не дає супернику навіть шансу на подих? Чи за допомогою холоднокровної стратегії, яка повільно, але невблаганно розбирає оборону на частини? Швидкість чи розум? Вибір завжди є.